Таємні ігри Epic Games повертаються. Починаючи з 15 травня по 12 червня у магазині Епіків пройде мегарозпродаж, а разом із ним нам подарують як мінімум 6 ігор. У минулих травневих роздачах Епіки дарували такі проекти, як GTA 5, Control, Borderlands 3, Death Stranding та Farming Simulator 22. Тож не дивно, що така подія завжди обростає чутками і підігріває очікування гравців з усього світу. Ви на каналі Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про формат самої роздачі та критерії, за якими відбираються ігри, а також обговоримо, яка халява нас може очікувати цього разу. Тому найкращою підтримкою з вашого боку буде підписка на мій канал та розповсюдження цього відео серед своїх друзів. Почнемо з того, що Epic Games стабільно роздають безкоштовні ігри щотижня вже багато років поспіль, від інді до великих AAA хітів. Також за сформованою традицією у травні та грудні проходила акція з роздачею таємних ігор. Однак у березні цього року вони раптово влаштували додаткову роздачу, де під таємними обгортками знаходилися три гри про котиків. Вважатимемо, що це був своєрідний експеримент, а травнева роздача, як завжди, буде на рівні, тож давайте краще зосередимося на ній. Як уже було сказано раніше, в рамках цієї акції планується роздати щонайменше 6 таємних ігор: дві гри з 15 по 22 травня, дві гри з 22 по 29 травня, одна гра з 29 травня по 5 червня і одна гра з 5 по 12 червня. Після цього продовжаться звичайні щотижневі роздачі, де назва наступної халявної гри буде відома заздалегідь. Щоб забрати будь-яку з ігор, достатньо створити аккаунт або увійти вже існуючий, перейти на головну сторінку магазину та трохи прокрутити вниз до банера з роздачею. Усе це можна зробити із мобільного телефону через будь-який браузер, тому про початок кожної роздачі я буду повідомляти у своєму телеграм-каналі, а також записуватиму відео у форматі Shorts. Щоб підігріти інтерес до поточної акції з таємними іграми, Epic Games публікують у своїх соцмережах відеоролик з ефектами перешкод, у якому прихований символ, що натякає, яка гра буде роздаватися. Судячи з підказки до перших двох таємних ігор, ліворуч можна розгледіти силует окулярів, а праворуч смайлик. І, схоже, цей смайлик відсилає нас до Happy Game. По-перше, її розробником виступає студія Amanita Design, автори Чучел та Ботанікули, які зовсім нещодавно вже роздавалися в Epic Games Store. По-друге, 30 квітня сторінка Happy Game з'явилася в базі даних, а вже 6 травня її додали в магазин. Крім того, є припущення, що одна із цих ігор може бути доступною і для мобільних пристроїв, а Happy Game якраз вже є в мобільному магазині Епіків. А от із окулярами ліворуч не все так однозначно. Тут варіантів чимало, починаючи з Duke Nukem Forever, Серйозний Sam, Saints Row, Deus Ex, Postal, Watch Dogs 2, Heavy Rain, Tropico і так далі за списком. На думку китайських фанатів халяви, права іконка може натякати на Payday 2 або Neon Abyss, а на лівій, за їх словами, вони нібито побачили ретро-автомобіль з Mafia Definitive Edition. Повторюся, що це лише їхні здогадки, але чому би не взяти це на замітку? Що стосується наступних таємних ігор на 22 травня, то одну із них вже вдалося дізнатися заздалегідь. Це Delivery at All Costs. Інформація про це з'явилася ще 2 місяці тому в офіційних заявах Konami, яка виступає видавцем проекту. Це веселий симулятор кур'єра, де кожне замовлення перетворюється на справжній хаос. Події розгортаються у 1959 році, а головною фішкою стане система руйнування, що дозволяє трощити все навколо. Примітно, що на інших платформах, наприклад, у Steam, гра буде платною, а от в Epic Games Store її можна буде забрати безкоштовно просто в день релізу. Тож за такий підгін епікам однозначно лайк. А ось, до речі, кілька цікавих моментів, які можна виділити, виходячи з досвіду минулих роздач таємних ігор. По-перше, подібні угоди, як правило, укладаються задовго до проведення акції, тому з великою ймовірністю таємною грою виявиться вже відомий проект, який пережив пік своєї популярності та продажів. По-друге, незалежно від кількості активованих копій, розробники отримують фіксовану грошову винагороду від епіків. По-третє, в роздачі можуть брати участь ігри, яких на момент акції взагалі немає в магазині. Відмінним тому прикладом свого часу стала GTA 5. По-четверте, варто розуміти, що розробники з більшою ймовірністю погоджуються роздавати свою гру безкоштовно, якщо в них на підході новий проект, або якщо в самій грі є внутрішньоігрові мікротранзакції, які допомагають залучити нових донаторів. І наостанок хочу згадати роздачі для підписників PlayStation Plus. Якщо загуглити, які ігри вони отримували з 21 по 24 рік, можна побачити, що деякі з них вже з'являлися в безкоштовних роздачах Epic Games Store. Також, якщо ви регулярно дивитеся мої відео, то напевно знаєте, що компанія Amazon щомісяця роздає ігри для підписників свого сервісу Prime Gaming. І за аналогією з PlayStation Plus багато з цих проєктів часом опиняються в магазині Epic Games. Тож, якщо ви знаєте ще якісь подібні підписні сервіси, можете взяти їх на замітку. А якщо ви тільки нещодавно почали забирати ігри в Epic Games, в описі цього відео я залишу посилання на сайт, де можна подивитися весь список халявних проєктів, починаючи з 2018 року. Спочатку, звісно ж, можете пустити скупу чоловічу сльозу, а потім уважно ознайомитися з ним детально. Адже є шанс, що деякі зі старих роздач можуть повернутися. Наприклад, цілком можливе повернення Neon Abyss, адже в липні виходить друга частина, і таким чином розробники можуть підігріти до неї інтерес. До речі, ось статистика топ-20 видавців за загальною кількістю роздач. Логіка проста: чим більше ігор вони вже роздали, тим вища ймовірність, що й надалі ми побачимо їхні проекти серед безкоштовних роздач. Якщо комусь цікаво переглянути повний список, він також буде за посиланням в описі. Найголовніше, як на мене, це не будувати собі зайвих очікувань, щоб потім не засмучуватись. Все ж таки практика показує, що роздачі від епіків бувають вкрай непередбачуваними. Тож краще дочекатися офіційних підказок чи якихось витоків. Про всі такі новини я, до речі, оперативно повідомляю у телеграм-каналі. Ну а мої ставки на цю роздачу у вас на екрані. Свої ж варіанти можете написати в коментарях. Ну а якщо ви додивилися до цього моменту, то, по-перше, дякую, а по-друге, буду вдячний, якщо підтримаєте мене тегом автора Epic Games при покупці якоїсь гри в їх магазині, або у Fortnite та інших іграх, де є така можливість. До речі, якщо ви хочете отримати ще більше ігор у свою колекцію безкоштовно, то рекомендую вам подивитися ось цей випуск з тижневою халявою ігор.